Всім привіт, дякую, що завітали на мій YouTube канал. І сьогодні буде розпаковочка з тему. Ось така огромезна посилка. Я багато чого заказала. Давайте я ще не... Давайте там трохи видно буде. Давайте оце. Перше, що ми тут бачимо, це моя нова сумочка. Вроді би це сумка. Ну, давайте побачимо. Ось така сумочка. Якщо чесно, то я трохи думала, що якість буде лучше, ну, краще. Ну, це типу <laughs> дешева кожанка. Ну, тут такі є кармашки. Давайте подивимося, що всередині. Так, ну а всередині вона мені пахне рибою. Давайте подивимося, як вона виглядає. Бо я собі хотіла велику містку сумку. Ну, якщо чесно, вона трохи дуже велика. Ось тут прикріплю ціну її та фото. Так, давайте далі. Вже вона не така тяжка. Ось таке нам прийшло. А, ось воно, це носочки. Це ось такі носочки ззаді з бантиком. Тільки його треба розгладити. Ціну я не пам'ятаю, ну, до 40 гривень. Ось такі прикольні, ну, якість, звісно. Зараз тут буде у мене в комнаті такий бардак. Так, давайте далі. А, ціна ось тут буде десь. Далі. Зараз покажу. Це ось такий брелок на сумку. Я заказувала багато чого на сумку. Ось такий брелочок. Тільки не знаю, як його носити. Ось так. Чи ось так. Ну, вроді би так. Потім в кінці я прикрашу саму сумку всю. До речі, дійшло воно дуже швидко, швидко. Я її заказувала 4, напевно, квітня. А сьогодні у нас 16 квітня. Тобто майже за 2 тижні.
Викладаю тільки в серпні.
Пожалуйста, не бийте. Це ось такі на ножки голіки, чи як їх називають. Ого, які вони довгі. Ось такі з бантиками. Ось такі. Ціна ось тут.
Не знаю. Вони щось чересчур довгі. Ну, якби нога, це вони до коліна аж. Ну, я буду їх, типа, якось робити по-іншому. Коротше, не знаю. Так. А це що? А, я вспомнила. Це я собі заказала шнурки. Ціна ось тут 29 гривень чи скільки. Має тут дві пари бути. Так. Ось такі шнурочки. Типу, ну, з такою штукою. Ну, вони теж недорогі, чи 27, чи 29. Так. Щось я нащупала тут. О, це треба, це для макіяжу. Я замовила ось такі дві кісточки. Це з косі кісточки, тому що я хочу робити, ну, ще це пробувати йогосаль, а так як в мене не було, ну і в Україні вони стоять дуже дорого щось. Тому я заказала з Тему за 27 гривень дві штуки. Я робила з обичною кісточкою, просто підрізала тако, знаєте, якось тут. І все робила. А воно так дерло шкіру. Я знаю, що це не гігієнічно, ну ладно. Давайте ще подивимося ось таку. Ось така вона. І ось ця. Ця тонка, а ця грубенька. Теж, ну, це якісне, чесно. Дуже якісне. Ось ці штучки, тільки ось вилізли. Ну, велике, коротше. Ай, ладно. Його на відео не видно. Все одно. Так. Я не можу. Я заказала собі карт-холдер на сумку. Він коштував, знаєте, скільки, люди? Ось цей карт-холдер стоїв 65 гривень. 65 гривень. Такі стоять у нас в українських магазинах, ну, шопах, 150-200 гривень. Від 150.
Зараз він стоїть від 100 гривень, а тоді просто були акції.
55 це просто. Там такі були бешені скидки, тобто ту сумку я схватила за 400 з чимось гривень. Тобто, де ви купите в Україні за 300 гривень, за 400 гривень сумку? Тут ще чуть-чуть остається, 20 скільки товару. А зараз я вам не покажу. Ладно. Це ось такий чехол на мій телефон.
Хоч би він нормально підійшов. Так. Цей з Вулфчаном. Тільки воно трохи, звісно, не очень якісно зроблено. Ну, типа, видно, типа, мутно тако. На камері не видно. Ну, коротше, ну він теж стоїв 60 гривень. Ось тут такі штучки. Мені подобається. Так. Ух ти що. За сердечком. Давайте його приміряємо. Ціна. І ціна. Що ще там було? Я не показала ціну. Все вроді би. Так. Ось тут ціна. Ось так воно виглядає, але я, напевно, неправильно почепила. Треба було ось так. Зараз. Ну, ладно. В принципі, прикольно. Не пам'ятаю, скільки я за нього віддала. Ціну я вже прикріплювала. Думаю, на цій нотці ми будемо закінчувати це відео. Дякую всім за перегляд та усім па-па. Пока!